Доброго ранку, Альвамар! Отже, перед Змієбіч відчиняються ворота Остенбургу, осередку магії, алхімії та астрономії, міста самоцвітів. Передусім, друзі вирішують знайти місце, де можна перепочити, а потім навідатися до майстрів зі шпигунства і таємних убивств чорних воронів. Обмінявшись вітаннями з господарем таверни Сірий Вершник і згадавши таємний код, Змієбіч потрапляють до покинутих шахт, де й влаштувалися тутешні джентльмени удачі. Серед них Ерден зустрічає свого побратима, сірого тифлінга Пейлоса. Їхня дружба триває ще з далекого дитинства, яке вони обидва провели в монастирі. Розпитавши у Пейлоса про ситуацію в місті щодо Юанті, друзі дізнаються про такого собі Гарольда, який, за деякими свідченнями, втратив розум, адже весь час базікає про змій. Навідавшись до божевільного в гості, Змієбіч виявляють порожнім перший поверх його дому і не дуже порожнім другий. Кімнату на горі уставлено свічками, підлогу розмальовано якимись магічними символами, а на стінах тисячі нотаток та малюнків. Перевіривши більшість записів, команда зрозуміла, що Гарольд ретельно збирав інформацію і знав усе про Юанті. Також із нотаток вони довідалися, що культ замислив щось важливе в усипальниці під містом. Можливо, саме там знаходиться одна із масок. Героям щастить, і вони знаходять детальну мапу підземних ходів і шахт. Перевернувши догори дригом весь дім, друзі вирішують подихати свіжим повітрям на задньому дворі, де їхню увагу привертає невеличкий насип бруду. Трішки покопавшись, вони знаходять під ним труп Юанті.
Good day, I'm Bob the Necromancer, and today we're doing an unboxing.
У своєму стилі клуб молодих некромантів вирішує побалакати з мертвим і дізнається, на кого перевтілилися заслані в місто перевертні Юанті. Важлива інформація, але її недостатньо. У спробах дізнатися, що ж сталося з Гарольдом, який уже не здавався таким божевільним, друзі йдуть по слідах навіженого до крамниці містичних штучок та магічних фінтіфлюшок Януша Златана, у якій зниклий крадій закуповувався магічними сувоями. Побалакавши із власником, Змієбіч дізналися, що Гарольд, коли приходив останнього разу, приносив із собою мотику. Добряче екіпірувавшись касками, мотиками та вибухівкою, Змієбіч із Пейлосом вирушають до глибин міста, аби знайти гробницю і Гарольда. За допомогою трофейної мапи друзі просуваються заплутаним лабіринтом катакомб. Долаючи чудовиськ та інші перепони, шукачі пригод натрапляють на перших розумних створінь, які мешкають у цих підземеллях – щурів-перевертнів. Ось хто точно зможе допомогти спуститись у глиб цих шахт. Але щуролюди не збираються робити добрі справи просто так і вимагають плату за подорож підземним тунелем. Виклавши купу золота, Змієбіч спускаються ще глибше і на плоті пересуваються підземною рікою. На березі друзі знаходять вхід до ще глибших печер. Ці печери виявляються шахтами, тож, скориставшись нагодою, герої пересідають на вагонетки, милуючись пейзажами. Оминувши велетенського павука та спустившись у глиб надр землі, Змієбіч знаходять купу тіл сірих дворфів, або, як їх ще називають, двергів, тіла яких пошматовані та обезкровлені. Нарешті на шляху героїв з'явився на диво живий і все ще навіжений Гарольд. Він розповідає, як пройти до усипальниці і пробратися у неї непоміченими. Ну, не дарма ж він чорний ворон. Сам крадій відмовляється йти далі, бо боїться небезпеки, яка іде за ними у тінях. Зайшовши до усипальниці із чорного входу, Змієбіч розуміє, що культ Тіамат уже тут. Поганці розставили охорону, встановили портал і взялися грабувати усипальницю, намагаючись відкрити старезний саркофаг. Після обговорення ситуації команда вирішила втрутитись у це дійство і зупинити його. Але перед цим слід було дещо зменшити кількість супротивників. І для цього Сіраель вирядили на місію виманювання ворогів по одному для подальшої їх ліквідації. І план почав працювати. Але, на жаль, недовго. З активованого порталу вийшов один із найзаклятіших ворогів Змієбіч – рогатий диявол, колишній барон Авернусу Абігор. Пекельне чудовисько викликало на допомогу Тальфарадіна, який допоміг ворогам із саркофагом і зник у порталі. Змієбіч же розуміє, що немає сенсу тягнути змію за хвіст, та ініціюють бій. У розпалі битви Йорнін з Абсентісом вирішують підірвати гробницю, аби назавжди поховати те, що намагаються дістати Абігор і компанія. Підпалили гніт бомби, вибухівка знищує колони, стеля починає обвалюватися і стартує зворотній відлік. Задача героїв – не дати поганцям відкрити саркофаг, вижити у бою і втекти з-під завалу. Типовий вівторок для Змієбіч. Завдяки кмітливості Дюнкера ритуал відкоркування було зупинено, а спільними силами Ердана, Пейлоса та Сіраель вдалося знешкодити Абігора на кілька секунд. Залишається тільки втеча. Змієбіч вирішують ризикнути і пройти крізь портал служителів Тіамат. Дюнкер поспіхом перевіряє усі можливі пункти призначення. По той бік миготять зображення Яхверону, якась підземна в'язниця і засніжений гірський хребет, куди хвилиною раніше вийшов Тальфарадін. За принципом найменшого лиха портал налаштували до Тальфарадіна. Один за одним друзі рятуються, застрибуючи всередину. Сіраель, Ердан, Пейлос, Йорнін, залишаються лише Дюнкер та Абсентіс. Однак вперше фортуна відвертається від команди. Абігор хапає Абсентіса, завадивши йому дістатися до порталу. Дюнкер тягнеться на допомогу Тифлінгові, але диявол лише насміхається.
Я повернуся, ковалю, Повернуся по кожного з вас. На всіх чекає загибель.
Дюнкер готовий стояти до останнього. Нехай це підземелля стане і його могилою. Але він не піде в портал один. З вуст Абсентіса вилітають останні слова: «Врятуйте цей світ». Каміння засипає підземелля, довкола темніше. Дюнкер навіть не помічає, як Абсентіс із останніх сил закляттям виштовхує дварфа у портал, рятуючи його життя, а сам лишається у чепких лапах Абігора. Вже за мить біль минає, і все затихає. Абсентіс. Вірний друг і відважний борець зі злом. Колись маленьким хлопчиком він намагався вижити у цьому жорстокому світі, тікав від гонінь, а тепер став чоловіком, який зміг пробитися в магічну академію і стати одним із могутніх чародіїв свого часу. А головне – знайти надійних друзів і пережити з ними неймовірні пригоди. Його історія знайшла свій печальний кінець у цьому підземеллі, але пам'ять про нього і його вклад у світовий порядок та справедливість житиме вічно у серцях розбитих горем друзів. Так закінчилась іще одна частина пригод Змієбіч. Та я точно не розповів усього. Тому якщо хочете дізнатися детальніше, побачте все на власні очі.